Ні, ну знаєте, ребят, під цей капот нирне сміло кожен, того що це зробити не easy. Просто гляньте, який апаратіще, на секундочку. дві тисячі чотириста баксів, щоб ви собі розуміли, це взагалі фігня. Що це є дві тисячі чотириста баксів на сьогоднішній день? Що це є? Це, ну, це можна заработати.
Це є навіть не сто тисяч гривень.
То що, це гроші чи що? Шучу, ребят, звісно, це гроші, але це дуже маленькі гроші для такого авто. І на секундочку, це авто, знаєте, чи є? Ідіть сюди, зараз вам покажу. Хто диви... Хто дивився сам вдома? Це Кевіна. Ви представляєте?
Так.
Самого Кевіна, самого Кевіна з Америки. Сам вдома. Ребята, що тут у нас вообще е, е, по, ці, по цій машині?
Це в Jeep Renegade, повний привід.
Jeep Renegade, дві тисячі шістнадцятий рік. Правильно?
Повний привід, так, так.
Да, повний привід, два і чотири літра, бензиновий двигун.
Глянь, скільки приїхав запчастин з ним.
Дуже офігеть.
Просто, блядь, все є.
Супер, все склали, бачите?
Дивись.
Ребята.
Телевізор є, решетка, бампер. Все чітко.
Все є, ребята, всі деталі є, все класно, все чітко по ній. І що в нас по пробігу? Фігня, щось там пробіг був, да? шістдесят три милі? шістдесят три милі, ребят, всього лиш на всього.
Да?
Е, дуже класна машинка. Ну, маємо, що маємо, але слухайте, за таку ціну, то, ну, ще подякувати треба тому Кевіну, знаєте, що так гарно їздив, все чітко приїхало. І все, ребят. А, якась там ще у нас комплектація дуже класна. Лю Latitude.
Latitude.
Ребят, так що, кого цікавить апаратик, можемо і вам зробити. Якщо кого цікавить така машинка, можемо зробити і вам за таку смачненьку, солоденьку ціну. Звертайтесь в Global Auto Logistic.